Школа, школа, рідна школа, тобі щастя бажає.
Христя, це ти?
Сюрприз! Я за вами теж дуже скучила. А я знову буду тут вчитися.
Ура! Христя, я такий радий, що ти будеш з нами навчатися.
А ми тобі екскурсію по школі зараз проведемо. Окей.
Школа, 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 ти чекала нас, і мовчать дзвіночок ціле літо. Школа, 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 ми йдемо у клас, щоб друзів там своїх зустріти. Мов одна родина, наші вчителі, добрими очима нас зустрічають, і пливуть тихенько наші дні шкільні. Непомітно всі ми виростаємо. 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 Школа, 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 золоті вогні і кохання першого тривога. Школа, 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 з літа й до весни, кличе знову нас до знань дороги. Мов одна родина, наші вчителі, добрими очима нас зустрічають, і пливуть тихенько наші дні шкільні. Непомітно всі ми виростаємо. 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 Мов одна родина, наші вчителі, добрими очима нас зустрічають.
О, в Андрія планшет!
Класний!
І я такий хочу. Андрій, найди мені, будь ласка, пісню на конкурс.
Легко, я підготую тобі на урок.
От би на уроці такий планшет був у кожного.
Так це легко можна виправити. Я недавно бачив проект "Відкритий світ". Завдяки ньому весь клас може виграти планшети.
То беремо участь?
Так!
Я так за вами скучила, ви так подорослішали, і школа так змінилася. У вас тут стільки всього цікавого.
А ще маємо шанс планшети виграти.
Школа, школа, рідна школа, тобі щастя бажає.